Привіт, це Дар'я на каналі Не арбітражник. Якщо тобі цікаво, як пройшов Voice із Слобоженко, хто регулюватиме ігри в Україні та що подивитися на Affiliate Ютубі цього тижня, цей дайджест для тебе. На тижні пройшов довгоочікуваний войс від Т Д із Олександром Слобоженко. Войс тривав приблизно дві з половиною години. Саша відповідав на питання, розповідав про свою залученість у багатьох бізнесах і що зараз його цікавить інвестування. Сам формат C-Level Devils він хоче розвивати дійсно для підняття важливих та серйозних тем, а не для темок, схемок і питань «Сань, а як попасти в арбітраж?»
Я ж не лох.
З цікавого Слобожу пригадали його слова про те, що він виплатить сто тисяч доларів підписникам, якщо не повернеться на YouTube. Саша від своїх слів, як і від виплати за перелиту капу, не відмовляється, тому пообіцяв виконати свою обіцянку, задонативши ці кошти на Зе Ес У. На минулому тижні також відбулися войси на каналі «Не арбітражник». В гостях були Д Д Пилибовський, Олег Купець, Рома Реальний Таргет та пан Вольєр із ес пі ті. На стрімах вдалося зібрати невеличке ком'юніті, яке дало позитивний фідбек. Хто запитував, коли будуть нові войси, то, мабуть, не на цьому тижні, та й не в цьому місяці теж. Коротше, зустрінемося наступного року. На вихідних пройшов відбірковий етап четвертого арбітражного КСу. З дванадцяти учасників далі пройшли ось ці команди, які вже шостого квітня будуть змагатися за перемогу у фінальній стадії. Генеральним партнером турніру будуть King Partners. ес пі ті, як завжди, будуть кальянним партнером і зроблять цей вечір трішечки кисло-солодким, чи з холодком, чи м'ятним. Ну, там вже в залежності від ваших побажань. Також нас підтримали Clover, Gorilla Partners, City Affiliates, які теж стали партнерами. Загалом це все. Чекатимемо шостого квітня в Прайді, де і побачимо нового чемпіона. Чи старого нового чемпіона? Хто його знає. Квитків залишилося близько десяти штук, але на нашому каналі буде пряма трансляція, тому не засмучуйтесь, там точно місця вистачить усім. Минулий тиждень запам'ятався зеленими-зеленими аватарками з Джигейту в Телеграмі. Десь ми вже таке бачили, десь так в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Выйди отсюда.
Добре, перейдемо до діла. шістнадцятого та сімнадцятого квітня у Варшаві пройде Conversion Conf. Вже доступний розклад івенту, як і спікери, які виступатимуть із докладом. Слобоженко, Бабіч, М'ясников, Марієвський, Флінт та інші. Ось ціни на квитки. Ну, а що ви хотіли? Безкоштовно можна було послухати Слобожа тільки у войсі на Т Д. А так, діставайте свої ревеню та конвертуйте їх у тікет.
Де ти береш гроші?
Вона каже, в тумбочці.
Хедлайнерами афтепаті стануть Алєксєєв та Оля Полякова. А відразу після нього можна відвідати Сі-фест – музичний фестиваль, який відбудеться в тій же локації, що і Conversion. Тому, як вже казали, ваше афтепаті може плавно перейти в пре-паті фестивалю. Наша постійна рубрика «Що подивитися на арбітражному Ютубі». На каналі точка G вийшло велике інтерв'ю про бізнес на афілейт-івентах. Гостями стали Денис Дзюбенко, Лана Росі та Анатолій Шварц. Говорили в основному про гроші. Скільки коштують великі конференції, звідки виходить більше заробити, скільки отримують спікери, підрядники, партнери, власники і так далі. Не поговорили тільки, скільки отримуємо ми за піар в новинах. Що ж ми все про гроші та про гроші. Ідіть і подивіться самі. На каналі Авхабу вийшов огляд на конференцію «Єбаш Арбітраж». Женя поспілкувався із гостями та партнерами івенту. Випив, поїв та потанцював. В цілому все те, що роблять і інші на івенті, але під пильним наглядом оператора. На каналі One Win Partners вийшов подкаст із топ-менеджерами компанії. Красиві жінки поговорили про гроші. Що ще треба для перегляду простому афілейту під заливи ввечері? Ну і наостанок вийшов перший випуск нового проєкту Артура Жукова та Авбокс Медіа. Гостем став Артем Радченко. Поговорили про креативи та їх конверт, зливи бюджетів на рекламу та особистий шлях Андрія. Федорів тепер регулюватиме ігри в Україні? Кабмін на засіданні двадцять першого березня вирішив утворити Державне агентство України Play City. Воно буде центральним органом виконавчої влади, а його діяльність буде координуватися через віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Тепер для отримання ліцензії грального бізнесу потрібна відсутність податкового боргу, відсутність зв'язків з Р Ф і бездоганна репутація. А, ну ще і головою ось так от помахати для ідентифікації в Дії, і тоді Федорів точно видасть ліцензію. Якщо оператор отримує два штрафи, ліцензія анулюється. Тому думайте. Київстар придбав Uklon за понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Український оператор оголосив про придбання дев'яноста семи відсотків корпоративних прав ай ті-компанії Uklon. В компанії зазначають, що придбання Uklon є частиною стратегії Київстар із розбудови цифрової екосистеми. Згадайте цю новину, коли наступного разу знову задастесь питанням, як і я, чому ж тариф знову подорожчав? А це були усі новини. Побачимося із вами наступного тижня. Па-па!